Всім привіт! До уваги на продаж ділянка з домом. Такий будиночок. Є іще два сараї, погріб. В будинок заведена електроенергія, опалення грубо і можна палити твердим паливом. Туалет на вулиці, воду можна провести скважину. Ділянка правильної форми 10 соток плюс 4. Повний пакет документів. Як бачите, ділянка кутова, тобто можна поставити великий сучасний будинок. Під'їзні путі добрі. Поруч церква. І в 20 метрах йде вулиця Петрозаводська. Ділянка в місті Дніпро, Дніпропетровська область. І сама ділянка. Дозволяє побудувати, як я і казав, новий будинок, або сонячні панелі поставити, або якесь, може, тихе виробництво, або склади. Дорога є. Хороші сусіди. Тому кому цікаво, звертайтесь, залюбки вам покажу.